Вітаю! У мене сьогодні перший день навчання в коледжі. Ще сьогодні день такий символічний. Бабусі на день народження. Правда, бабусі нема. Деякий час вже, більше ніж рік, але дуже символічно. Ще сьогодні в мене такі були причини не піти. Я отравилася, потім почувалася не конче добре, але все ж таки згадала про бабусю і її силу волі і вирішила, що я зроблю все можливе. Ага, потім наступна причина була дощ. Нічого, дощ перейшов. Ото взулася босоніжки, <laughs> бачите, і йду на навчання. Все ж таки вірю, що сила духу переможе і все буде гаразд. Правда? Також зичу всім не зневірюватися і дійсно станеться так, як бажаєте.